Прошу увагу засобів масової інформації. Е, ну, зрозуміло, що влада не може просто так обійти увагою форум Євромайданів, який проходить в Одесі, але ну, всьому є певні межі свої. І на завтра є інформація про те, що е, готуються масові заворушення, е, готується громадянське протистояння. Е, вже майже три місяці на одному і тому самому місці, біля Дюка, як ми називаємо на Європейській площі, відбувається Євромайдан. Кожної неділі відбувається віче. Акції, як вже розповідали, носять абсолютно законний характер, оскільки влада повідомлена і ніяких інших рішень немає. На завтра так само анонсовано проведення віча і акції біля Дюка. І маршу, ну оскільки у нас форум регіональних Євромайданів, то марш регіонів завтра відбудеться в Одесі, він обов'язково відбудеться. Але е, стало відомо про те, що завтра на той самий час, на одинадцяту тридцять, одеські бюджетники, це в першу чергу вчителі, співробітники комунальних служб, лікарі, отримали рознарядку прийти до Дюка. Е, бюджетники, тітушки, тобто найманці, і активісти маргінальних радикальних організацій, переважно проросійського характеру. Завтра на одинадцяту тридцять. Для бюджетників є форма одягу – білий шалик або біла хустинка. Тобто, очевидно, тітушки отримують маркування свій-чужий. Ну, для чого це робиться, можемо тільки подумати, але я, мені здається, що завдання влади мусить бути якраз гарантування правопорядку, і якщо вам вже так подобається слово «стабільність», то в тому числі і стабільності. І те, що робить е, сьогодні і на завтра е, одеська влада на рівні області і міста, партія регіонів, яка цю владу представляє, є якраз ескалацією конфлікту, а не якимось мирним урегулюванням. Це пряма провокація громадянського протистояння. Е, тому я, користуючись нагодою, звертаюсь до обласного управління внутрішніх справ публічно з вимогою виконувати свої обов'язки і гарантувати дотримання громадянського порядку і громадської безпеки і безпеки громадян. Євромайдан в Одесі, як і форум Євромайданів, є виключно мирною акцією, мирним спротивом і ненасильницькою дією. І е, провокації і безлад, які, якщо завтра такий буде мати місце на вулицях Одеси, буде на совісті і на відповідальності абсолютно конкретних людей, які займають конкретні посади. Ну, нам своє робити, ми просто будемо більш уважними, більш організованими. А представників ЗМІ прошу цю інформацію поширити, а можливо взяти коментар у керівництва партії регіонів на рівні області і міста, керівництва міста і області. А чому так? От мало місця в Одесі, немає Куликового поля, немає інших площ, привоза, зрештою, якщо вам так хочеться покричати там десь з кимось. Будь ласка.